Громадський бюджет, цілі, стандарти, механізми. Навчальний семінар щодо впровадження у Коломиї партисипативного бюджету провели у приміщенні управління освіти. Його організували у рамках реалізації проекту «ПРОМІС» за сприяння уряду Канади. Що це за бюджет і що він дасть громаді міста, з'ясовували ми.
Партисипативний, або як його називають громадський бюджет чи бюджет участі, вирізняється тим, що містяни подають ідеї щодо розвитку свого міста і самі ж голосують за найкращі з них. Це елемент демократії. Так вважає заступник директора департаменту фінансової політики Черкаської міської ради Тетяна Харенко. Вона, власне, й займається впровадженням і реалізацією цього нового проекту у своєму місті.
Весь бюджет розподіляється депутатським корпусом і, власне, виконавчим комітетом. То в цьому випадку виділяється частина суми. Для цього жителі мають подавати свої ідеї, департаменти потім аналізують, ну, чи реальна ця ідея, чи можливо взагалі її реалізувати, тому що повноваження міських рад також вони є обмежені, і так само бюджетні кошти не можна використовувати на будь-що. І після того, як департаменти визначаються, що так, ідея можлива, вона в межах повноважень міської ради, ці ідеї виставляються на голосування, і жителі вибирають найкращі. І за кількістю голосів в межах суми, які виділяє міська рада, і визначаються проекти переможці, які в наступному році включаються до бюджету і реалізуються. Проекти минулого року, які поголосувалися, вже майже в нас завершені всі, а в цьому році вже в нас проведено відбір проєктів, зараз департаменти їх аналізують.
Тетяна Харенко й розповідала про досвід впровадження громадського бюджету у Черкасах та уже зреалізовані проекти. Костянтин Плоский теж головний у семінарі. Він заступник директора фундації польсько-українського співробітництва «Паусі» і знає про партисипативний бюджет фактично все. Його успішне впровадження за кордоном та в інших містах України.
Ми з минулого року допомагаємо українським містам. Спочатку в минулому році трьом містам, в цьому році шести містам. От і Коломия долучилася трошки до цього процесу. Будемо говорити про досвід український, польський, зарубіжний громадського бюджету і разом з учасниками семінару планувати наступні кроки тут, в Коломиї. Як же люди зможуть брати участь в розподілі частини міського бюджету? Починаємо з семінару, поки що одноденного, що достатньо для запуску процесу, а потім будемо дивитися про інші можливості підтримки тут, в Коломиї, активістів і міської ради в цій новій справі. Повний цикл громадського бюджету – це 2 роки. В перший рік люди подають проекти, голосують на загальноміському голосуванні, наступного року їх втілює в життя міська рада. І такий цикл 2 роки. В Україні поки що міста, фактично більшість місць, тільки провели голосування, наприклад.
Запровадити у Коломиї такий громадський бюджет влада хотіла давно. Депутати міської ради теж її обговорювали і хотіли якнайшвидше, якомога більше дізнатися, що це таке і для чого воно нам. Роман Крутко чи не головний ініціатор запровадження партисипативного бюджету у Коломиї. Його підтримують інші колеги-обранці.
Я їжджу по багатьох семінарах, по багатьох конференціях, по багатьох форумах.
Був також за кордоном на цих всіх різних форумах і бачу, як дуже сильно розвинутий бюджет участі за кордоном. Побачив, як цей бюджет участі розвивається у Львові, на Полтавщині, у Черкасах. І мене зацікавило. Я почитав декілька матеріалів про ці бюджети участі, поїздив, ще більше зацікавився і побачив, що це саме то, що дасть більшому поштовху розвитку Коломиї, а саме тих мікрорайонів, які, можливо, десь щось потрібно доробити, десь щось потрібно оновити чи, скажімо, підняти.
Хотів би, щоб розвивалися наші громадські організації, тому що у нас їх дуже багато, але дуже мало ініціатив від них. Тому цей проект створений якраз для цього, щоб як можна більше розвити, як можна більше дати можливо фінансування громадським організаціям, тому що ми з бюджету будемо виділяти кошти. Я думаю, ми будемо це підтримувати, розвивати, щоб наше місто було завдяки нашим партнерам, це такі партнери, як та ж сама Канада, Польща і інші держави, готові підтримувати ці проекти. Вони будуть нашими партнерами, і я думаю, що ми війдемо в таку плеяду міст, яка буде розвинута, які будуть розвинуті, які буде залюбки приїжджати сюди гості і залишатися тут жити.
Цей інструмент, новий громадський бюджет, варто якомога швидше запускати у нашому місті, вважає перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Він каже, щоб Україна стала сильною, сильною має бути кожна громада кожного населеного пункту.
Сильні громади, вони будуть тоді сильними, коли в них будуть інструменти впливу, інструменти реалізації своїх задумів, своїх побажань. І от оцей бюджет участі, так званий партисипативний бюджет, це якраз є той інструмент. В незалежності від того, чи ти політик, чи ти в партії, чи ти при владі, в тебе є можливість свою ідею не тільки говорити про неї, а її реалізувати. Це дуже хороша можливість проявити себе коломиянам, це дуже хороша можливість виховати нових, сильних політиків в нашому місті. Як має працювати партисипативний бюджет в кожному місті по-своєму. Кожні депутати кожної міської ради, вони самі обирають, яким чином саме в їхньому населеному пункті буде відбуватися цей процес. Якщо ми говоримо про місто Коломия, то ми якраз сьогодні зібралися для того, щоб всім разом обговорити, подивитися на досвід інших міст, навіть інших країн. І разом визначитися, а яким шляхом підемо ми. Як ми зробимо процедуру якраз реалізації громадських ініціатив.
Власне, проекти, які подаватимуть містяни, влада як мінімум має брати до уваги і приймати рішення, куди витрачати бюджетні кошти. І мовиться не лише про найкращі з них, інші теж можуть суттєво допомогти чиновникам у вирішенні проблем громади та міста.